Керівник комунального підприємства «Львівавтодор» Олег Береза зізнається, Промислову планували ремонтувати тільки наступного року. Однак, оскільки зараз робітники працюють поруч на вулиці Богдана Хмельницького, то вирішили частину потужностей перекинути і на неї. Тим паче, що вулиця Промислова давно перебуває у критичному стані. Покриття там настільки розбите, що годі й проїхати.
Ми з нашим підрядником, компанією «УНУР», обговорили питання, вони сказали, що вони можуть це виконати в цьому році. Тобто, і воно включено в контракт, оскільки все це відбувається в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Підрядник вказав, що він має достатньо сили і потенціалу, тобто, щоб це все виконати.
Тепер на Промисловій, каже Олег Береза, проведуть капітальний ремонт, встановлять безшумні трамвайні колії, нову водопровідну мережу, колектори, дощоприймачі та дорожнє полотно.
Тобто це буде вулиця така вже, яка буде цілком відкрита для, я кажу, для проїзду громадського і приватного транспорту, оскільки на сьогоднішній день хіба що туди заїжджають ті, хто там проживають, або той, хто користується трамвайним, як кажуть, шісткою.
Окрім того, з дванадцятого по двадцять четверте серпня через ремонт вулиці Пекарської перекриті перехрестя вулиць Тершаківців-Чехова. Реконструкцію там планують завершити до тридцять першого серпня. Також замінять інженерні мережі, облаштують дорожню основу, бруківку та замінять тротуарну плитку.